Доброго дня, шановні колеги, консультанти та лідери. Рада вас вітати з весною. Ці весняні квіти в честь початку весни, з 1 березня всіх нас. І традиційно сьогодні хочу розказати про спецпропозиції і акції від компанії Mary Kay на березень. І головною подією, яку всі чекають, це буде здорожчання цін 16 березня. Ви всі знаєте, продукція на 10%, а аромати на 15%. І, в принципі, компанія з 1 по 15 березня ніяких таких особливих акцій нам не дає, тільки базові. Щаслива дюжина – це те, що мінус 50%, 415 гривень – це наша вугільна маска. Ну, знаєте, от, в принципі, весна сьогодні почалася, хоч на вулиці в Києві іде сніг і прохолодно, але все одно весна переможе і буде тепло. Тому на літній період, коли вже спекотно, однозначно це маска, вона топ. Підходить під будь-який тип шкіри і можна і в 15, і в 50 її зробити. Я вам зараз так на руку нанесу. Хто не знає ще нашу маску вугільну, значить, тут каолін є, і ви, якщо знаєте, то це дуже такий потужний абсорбент, навіть каолінову водичку пили, якщо було якесь отруєння, і компанія її сюди в нашу масочку додавала. Як вона працює? Ви наносите на очищену шкіру на хвилин 10, і вона висихає. Ви побачите, що там, де ну, взагалі вона стає такого світло-сірого кольору. Зараз у мене на руці підсохне, ви побачите. Значить, і там, де в порах є таке кожне сало, там стає такі, як темненькі такі цяточки. Це значить, що ця маска, вона витягує весь цей бруд, вона чистить пори. І завжди проблемою такої маски є, що вона, ну, от інших брендів, що дуже складно знайти оце таке, знаєте, співвідношення, щоб і пори почистити, і не пересушити шкіру. Тому що це теж погано для шкіри, щоб її, скажімо, не порушити ліпідну мантію шкіри. То в цій масці, якщо ви її спробуєте, ви побачите, що вона з однієї сторони шкіра очищується, а з іншої не пересушена. І після використання маски краще крем поглинається, сиворотка, все, що ви зверху наносите, воно буде краще поглинатися. Стає одразу видно, покращується колір.
Дуже такий стає, ну, обличчя стає світлішим, тобто ви отримаєте миттєвий результат. Особливо, звичайно, ця маска буде must have для тих, у кого жирна комбінована шкіра. Буває так, що взимку, наприклад, там нормальна комбінована, да, а на літо стає дуже жирна. Тому один раз в 3 дні це відновлююча маска, ви можете її використовувати не частіше. Краще на вечір, а нанесли, через 10 хвилин змили, коли вона висохла, і потім вже наносити ваші засоби. Сиворотку, крем для обличчя, крем під очі, тонік, все це ви, я думаю, знаєте. І ціна буде всього лише 415 гривень. Зараз висохне, я вам ще продемонструю. Бачите, вона вже стала не така волога, вже випаровується. І тут от такий має ефект охолоджуючий, дуже, дуже приємно. Потім акція «Рання пташка». Її до 15 березня включно не буде. У нас будуть ключові фокуси місяця 4 березня у лідерів. І ми дізнаємося вже більше інформації. Сподіваюся, що компанія нам надасть щось. Але акція, яка почнеться з 16 березня, ми про неї дізнаємося, я думаю, тільки, можливо, 15 березня ввечері, а можливо, вже зранку 16 числа. Тому зараз, хоч і немає таких, скажімо, акцій, да, які були у нас в лютому місяці, але є одна центральна акція – це ціна. То якщо у вас є бажання виконати якісь програми, наприклад, 13 магічних хітів, все одно ви будете замовляти цю продукцію, яку треба, тонік, да, і бархатні ручки, то краще замовити продукцію по більш дешевій ціні, ніж ви потім будете переплачувати. І, в принципі, це навіть всі магічні 13 хітів, всі засоби, це ви можете вкластися в 6 базових, все це викупити, <laughs> можливо, і зараз, да, за одне замовлення, і вже мати у себе набір з трьох косметичок. Але за дві базові у нас таки буде подарунок. Це буде такий самий бонус, як і в лютому. Це буде помада «Рожеве дерево». Ну, це одна з самих ходових помад. Я зараз вам нанесу на руку. Має такий нюдовий відтінок, трошки з розовинкою. Підходить практично всім. Це хіт продажів. Коштує вона 650 гривень. Компанія дарує за дві базові. Дуже класний подарунок. Тим більше, що тут строк придатності зараз приходить вже середина 27-го року. За 6 базових теж шикарний подарунок.
Наш зволожуючий лосьйон для тіла з ароматом Білара. Хто особливо користується, любить і знає цей аромат, то це однозначно вам сподобається. Хто ще не купив, не має у себе, то можна його отримати безкоштовно, якщо ви робите замовлення на 6 базових одночасно, одним замовленням 6 базових. А якщо я не помиляюся, то це по цінам каталогу 12 900. Порахуйте, 2150 помножити на 6. Так, і, значить, новачки у нас в цьому місяці не будуть мати подарунка до 15 березня включно. Скоріш за все, можливо, я не знаю, чи буде подарунок з 16 березня, але вже це буде інша ціна. Єдине, що може отримати який подарунок новачок, це якщо він робить замовлення на дві базові помади, якщо на 6, то отримує оцей лосьйон для тіла. Ну і стартовий набір теж преміум комплімент, преміум набір, сумку за 4 базові. Да, оці всі бонуси, вони залишаються. І також нагадаю вам, що з 16 березня збільшується не тільки ціна на продукцію, але ще стартовий набір тепер буде коштувати 1000 гривень з 16 березня. Значить, набори наші, чарівний набір і ріпе, вони йдуть без подарунка, але якщо ви замовляєте набір будь-який, значить, ви маєте можливість купити сонцезахисний крем SPF 30 для обличчя, мінеральний наш крем, мінус 50%. Зараз не взяла його, просто не поставила на стіл, не можу вам показати. Вартість його 1000, здається, 50 гривень, да, повна вартість, і ви можете його купити мінус 50%. Для чого він і кому підійде? Якщо вік до 20 років, навіть можна діткам від 6 місяців. Це фізичний захист, це не хімічний захист. Він безпечний, захищає від ультрафіолету, альфа і бета випромінювання, а також від випромінювання, яке у нас є від телефонів, ми отримуємо, і від комп'ютерів. Потім змінився подарунок нашим ювілярам. Якщо ви не ювілярам, а <laughs> іменинницям місяця. І якщо у вас день народження в березні, ви зможете розмістити замовлення і в подарунок отримати Помаду за 720 гривень. Це улюблена троянда. Один теж із таких самих ходових відтінків. Коштує ціна взагалі 720 гривень. Іменинницям, я вважаю, березня пощастило. Дуже крутий подарунок. Ну, мені просто подобається сам колір і помада по якості. Ті помади, які були в обмеженій колекції, вже немає відтінку ні нейтрального, ні натурального, ні букет буску. Розібрали, залишився тільки ніжний рум'янець. Тому що помади дійсно класні, вони зволожують, це щось середнє між бальзамом і помадою. Не такі плотні, але максимально зволожують і так, ну, приємно на губах, і відносно гарно тримаються, якби враховуючи, що вони такі легкі. Значить, на моє здивування, ще є в наявності в продажу колаген, ще його не розібрали. Слава Богу. Тому продемонструю вам, як відростає все далі і далі моє волосся. Я зараз зробила перерву, того що не було колагену, я вже закінчила 6 місяців. І зараз у мене десь ну, менше місяця я вже не приймаю колаген, але волосся продовжує рости. Особливо це видно, коли я помию голову, да, і ну, тут навіть, бачите, такі просто пучки волосся, оце все воно у мене відростає. І бачите, така вона ніби як шапка тут у мене вже, бачите, скільки тут багато волосся от зверху. Я його ніяк тут не сушила, я кінчики там підкручувала, да, сушила, а зверху я отак його не ставила. Але ж бачите, тут волосся як пішло рости, що тепер <laughs> не треба і укладку робити. Тому хто ще не знає, для чого колаген, це для нашої шкіри, і для волосся, і для нігтів, і для суглобів. Я ну, на всіх рівнях відчула його дію. І пройде 3 місяці, я продовжу його вживання. Мені дуже сподобався результат. Кому ж не хочеться, щоб у нього було таке розкішне, густе волосся і пружна шкіра. Тому, якщо користуйтесь нагодою, поки ще є, і поки що по старій ціні 1900, здається, буде після подорожчання 200. І єдине, що зверніть увагу, що на колаген у вас знижка, у всіх знижка мінус 30%. Колаген по собівартості дорожчий, тому на нього у всіх відділеннях знижка менша, ніж на всю іншу продукцію.
Так, і з приводу відсутності продукції. Компанія анонсує, я, в принципі, в чат в свій написала список продукції, яка має з'явитися 5 березня, яка 10-го. Всі, звісно, чекають, закінчився нічний крем з набору Repair, того що немає крему, значить немає і цілого набору в продажу. Але я своїм дівчатам говорила, що не треба чекати нічного крему, беріть вже, коли от була знижка, да, в кінці лютого, хоча б мінус 45%, беріть, значить, по окремим засобам, те, що є, того, що щось може закінчитися. Ну, і я як в воду <laughs> дивилася, вчора закінчився денний крем. Я ще хотіла собі замовити, один встигла замовити, а вже через день робила замовлення, все, вже його не було. Тому, коли він з'явиться, будемо дивитися вже в понеділок. Те, що закінчилося вчора, інформація буде вже надана компанією в понеділок. Там є і, дивіться, оцих вже лосьйон і гель для душу, лаванда і кокос, все вже, його вже теж немає в продажі, цього набору. Це була обмежена колекція. Ну, все гарне в обмеженій колекції закінчується швидко, продукцію розбирають. Помад також немає, як я сказала, букет буску і натуральний відтінок. Пишуть, що наче з'явиться, але в квітні помади, саме помади. Але це обмежена колекція, чи зможе компанія знайти ці продукти, ну, ще питання. Будемо все дізнаватися 4 березня на ключових акцентах місяця від компанії. Але що у нас такого ще дуже шикарного з того, що у нас 22 березня у продаж вийде новинка, аж дві новинки. Це ми її дуже довго чекали. Це сонцезахисний крем SPF 50 для тіла і охолоджуючий лосьйон для тіла після засмаги. Вартість крему «Захист від сонця» буде 1200 гривень, а охолоджуючого гелю 920 гривень і мінус знижка консультанта. Нагадаю, в продажу з 22 березня. Наскільки я зрозуміла, то це буде, треба, до речі, подивитися. Я от не зовсім на це звернула увагу, чи буде це регулярна колекція, чи буде обмежена, але якщо це обмежена колекція, звичайно, що треба взяти. Якщо ви особливо продаєте продукцію, то треба і 10 взяти, да, і більше Того що ну, це такі важливі речі, SPF 30, SPF 50 і для тіла, і для обличчя. Влітку, от якщо ви, наприклад, просто вийдете прогулятися на годину в обід літом, і у вас будуть відкриті плечі, да, руки, і ви будете йти, ну, там щось по сонцю, щось не по сонцю, у вас згорять руки. Я коли їжджу на машині, у мене ліве плече відкрите, якщо вікно, то у мене згорає за годину, тим більше, що я постійно не їду, постійно сонце не світить, я там на зустріч, ну, проїхалась там, зайшла на зустріч, повертаюсь, і через 2 години, ну, таких, скажімо, зустрічей я приїжджаю, і у мене руки червоні. Тому, якщо я влітку виходжу на вулицю, я наношу SPF-фактор не тільки на обличчя, а на зону декольте, ще наношу на руки, якщо відкриті, і обов'язково захищаюся. А за такий пляжний відпочинок я взагалі мовчу. Там треба поновлювати кожні 2 години ваш сонцезахисний фактор. Ну, плюсом буде, що цей крем, він захист від сонця для тіла, він буде водостійкий, буде містити антиоксиданти, тому він так швидко не буде змиватися, буде гарно триматися і захищати. Тому SPF 50, я думаю, що навіть і до 3 годин можна його не поновлювати. Але якщо ви довше на сонці знаходитесь, обов'язково ви поновлюєте і на обличчі, і на тілі. Мені це дуже актуально, того що, ну, ми часто на вулиці літом, і буває на пляж виїжджаємо з малим. І знаєте, якщо я десь сиджу в тіньочку, да, він бігає, купається постійно на сонці. Тому я на нього ще вдома ми наносимо сонцезахисні креми, і там я йому поновлюю. І він хоча б не згорає, бо, ну, те, що люди роблять з собою і з дітьми на пляжах, це часто викликає таку печальну реакцію. Тому це ваше здоров'я, не буду, скажімо, вас лякати, але сонце дуже активне, озоновий слой, прошарок, він вже не такий, як треба. Плюс активність сонця. Дуже небезпечно зараз ходити без захисного крему. Це і фотостаріння, це і пігментація, але найжахливіше, що такий, скажімо, ну, по-російськи безпечне відношення до себе може викликати і якісь ракові захворювання. Тому зверніть на це увагу, обов'язково подбайте про себе.
Так, і у нас буде форум 21-22 березня. У лідерів ще буде 15 березня наша зустріч очна. Дуже ми всі її чекаємо, щоб побачитись. А для консультантів буде онлайн бізнес-форум 2 дні. Значить, ви зможете його подивитися. Буде дуже цікаво, я всіх вас закликаю. Це, знаєте, така концентрація інформації, енергії, визнання, ну, взагалі інформації про компанію, про продукт. Звичайно, буде презентація новинок. Я думаю, що будуть анонсовані ті новинки, які вийдуть не тільки 22 березня, але й 16 березня. Тому, не березня, а квітня. У нас наступні новинки виходять. Тому всі з нетерпінням чекаємо і, звичайно, буде запрошені гості, і національний лідер. І я думаю, що зазвичай у нас на таких заходах ще й залучаються якісь зовнішні спікери. Була і Діана Кебас, і Олена Юськова. То буде і навчання, і, ну, класно буде. Ми дуже сумуємо, що немає зараз таких очних зустрічей для всіх, не тільки для лідерів, але й для консультантів. Але вже почалися зустрічі для лідерів, тому сподіваюся, <laughs> що скоро будуть і наші семінари і бізнес-форуми будуть проходити в такому очному форматі, як вони були раніше. Так, що ще хотіла вам сказати, наче про все розказала. Тому гарного дня, поповнюйте ваш міні-склад, якщо ви ще цього не встигли зробити в кінці лютого з такою шикарною ціною, але все одно ціна дешевша, ніж вона буде 16 березня. Вам гарного березня, гарного початку весни і всім гарного дня. Пока-пока.